Так, привіт, громадо. Зрители, жители Ютуба. Всем привет. Другий раз сьогодні. Чо, рішив зняти відео, бо люди, ну, за ці мої прикатки, що я вес додаю в колеса. Всі мої коліщата лежать, готовиться все до утра. Е, Застиває бетон. Уже скільки там, три колеса зібрали, які утром забетонірували. Вже підстило, що можна було зібрати, а ці все лежать, готовляться до збирання. Коротше, виходить, тако, получається, за, заливається раствор. Ну, бачите? Ну, оце так виходить. Добавляє вес. Кол, коліща зважив, важить вісім кілограм. Ну, на вісах. А після бетонірування двадцять. двадцять, дванадцять кілограм додали на коліща. Получається, яка ерунда. Зараз я не знаю, як буде вам видно тут. Я взяв ще один телефон. Хочу почитати коментарі. Так. Зараз розкажу, чого, чого і як. Е, Смисл в тому, як я розповідав. <clears throat> Хочемо зробити як. Коротше, ж, логіка виходить в чому? Всегда катали, то есть сіємо, ну, приходить весна, сіємо. І потім купили ж катки оті прикатуючі, катки здорові, і катали. В принципі, да, я побачив, що цей рік, ну, по катках, по прикачуванню ефект є. І по соняшнику, і по кукурузі. Ефект в чому полягає? В тому, що, ну, дружніші сходи, бур'ян лучше лізе сто відсотків. Конкретно, получається все, воно получається, як земля прижимається, все получається, ну, типа, <laughs> быстро хоче зійти. Ну, як хороша структура землі получається, прикатана, воно уплотнено, корінці швидко розвиваються. Коротше, е, ці, як їх, е, ну, все, що хоче рости, все росте. Все, що може рости, все росте. Ну, коротше, да, це нормально. Ну, є і дуже великі мінуси. Мінуси в тому, що, во-первых, бур'яни всі провоцируються, що міждуряддя, ну, коротше, все зразу заростає. А другий мінус, що потім, як починається вже е, суш, ну, коротше, вже починає вже земля підсихати, влагу терять, і починається вже йти, йти, ну, точно земля починає лопатися лучше набагато, і швидше. І тверда така робиться, ну, ще у нас катки просто сильно утяжольоні, бо, виходить, купили самі тяжолі. Да, для пшениці вони класні. Осінню, оце ними я замітив, що ними катати цими катками осінню дуже чудово. Особливо, як оце мало влаги, посіяв, навіть прямий, непрямий посів, ну все одно ці катки именно роблять сходи чудові. Така земля, виходить, вирівняна, рівнесенька, все чудово. Ну, це ж отакий, типа, опыт був, що, ну, і я ж думав, думав, нафіга, ну, робимо сівалку таку. І тепер Сіять і катать. Ну, ми не думали катати, просто думали зробити сюди отако, як я все бачите, дві пружини. Дві пружини, ось бачите, поставили. Получається, одна пружина, так само аналогічно друга. Якщо треба буде десь, ну, щоб цей, воно можна зажати, да, практично сівалка буде їхати на оцих задніх колесах. Тобто вимілить там сантиметра там, п'ять чи скільки. І щоб вона все давлення передавалося на цей. Ну, на тяги сюди колеса, типа, будуть піддержувати глибину там чотири-п'ять сантиметрів, чи скільки там виставиш. І вес потім буде цих пружин переходить на, на прикатуючі колеса. Тільки ж виходить така фігня, що на що його давить по переляканому, на оці всі механізми, на, оце, на оцю всю ерунду давить чересчур сильно. Тут втулочки, все. Во-первых, корпус. Тут бачите, як воно зроблено, алюмінієва така фігня, отлів тут. І це воно може, якщо сильно чересчур давить, або буде витирати, то люфт, як втулка там виходить. Або буде витирати, або буде цей, або одламав вообще ще. Взагалі ця сівалка, я скажу, що ми робимо не для того, щоб оці пружини, логіка в чому, ну, доставили ці дві пружини, не для того, щоб не можемо загнати сошник, бо там багато мені коментують, що зроби площу хорошу, ну як, закультивіруй класно, щоб було м'яко, вона залізе хто зна куди. Вона і так, взагалі сівалка ця лізе, на сошник же ж не такий, як оці, ну, то есть сошник він тут вузенький. І вона взагалі навіть в дорогу сіє, цей сошник лізе навіть в дорогу. А іменно суть в тому, що як не хватало прикатки, я ж добиваюся для того, щоб не катати катками отими своїми і всю площу катати. На що його катати всю площу, якщо можна закатати тільки оцей двадцять сантиметрів, ну цю ширину закатати площі. Вони взагалі класні ці катки. Тут, виходить, з краю тверді отакі тут, ну, твердий, взагалі тверде. А середина наче прогинається. Коротше, одних хорошо, мокра земля хорошо стає, вони набирають, ну взагалі нормально вони себе, ці катки, зарекомендували. А тільки ж легенькі, що, вісім кілограм, один пластик, пластикові повністю катки, пластикові. Я ж кажу, і всередині пустота. Вона, виходить, як пустота, не до резини, ну там, типа до резини, а резина тут, як виходить, як такий воздушний, у неї як це, як є, ну, тут нема бетона, тут, бачите, прогинається. Іменно де пластик сам залили бетоном. І вийшло, що воно, як? Що нічого ми не нарушили іменно в конструкції, в цьому нічого не нарушили. Ну, в самі, самому принципі коліща, а тільки просто додався вес. І там отой бетон, він там, як подивіться, як отут залитий, він, він тако зроблено, ось пластмасові такі ці, ось, бачите, пластмасові такими рифльоними зроблено, як ребра жорсткості. В принципі, даже, даже цей бетон даже ще лучше дасть. Воно все буде опиратися на цю плоскость, опиратися буде цей, резина, і взагалі, ну, на, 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 на пластмасу даже ще лучше. Ми, як, получається, як армірували. Ну, тут втулка, получається, стоїть, що така ось, ну, на втулки. Бачите? Оця втулка буде, ось втулка, бачите, опирається всім бетоном, всією площею. На пластик це сто процентів лучше. Взагалі навіть ніяких мінусів нема. І плюс, що ще вес класний. Я ж казав, що м, ота сівалка е, Одеса, чи як, Велес Агро. В неї там каток двісті кілограм, такий тройний каток, подивіться, зайдіть, Одеса, Велес Агро, е, сівалка, е, як же ж вона мені казав там, ну, коротше, чи міч, як, не мечта, ну, коротше, ця сівалка, що прямого посіва в них. В неї каток двісті кілограм, з трьох секцій складається. А тут ми додали все на все десять кілограм. Так, ну далі, бо до чого ж ми дійшли? І тепер ми зробили, що типа колесо буде, коли воно, ну, стало на дванадцять кілограм важче. Стало двадцять кілограм. Оце коліща, виходить, взагалі двадцять кілограм. Воно таке бомбезне стало, береш в руки, маєш вещь, називається. Воно вже буде котитися. І, в принципі, двадцять кілограм це не так багато, що, ну, кажуть, що чересчур, та буде закатувати, нічого подобного. Ми тут пружини собі ослабимо, тут ось так, ну, поробили по дві пружини, геть на краєчок. І воно буде собі і диск лізти цей, ну, сошник буде хорошо лізти в землю, і плюс дополнительний вес, без нагрузки на оцю всю, на, на оце все кріплення. Бачите, тут же ж переробили оцю, хто пам'ятає, кріплення оце, ну, де регулюється. Отак ось переробили. І собі підрегулював, воно чудово регулюється. І практично буде оці двадцять кілограмами топтати землю. Я думаю, так по логіки, як взагалі нічого не було, то двадцять кілограм це кое-що буде. Я знаю, навіть у нас була та ес пе че сівалка, там колеса такі в неї точно були важчі, як ці колеса. Такі там чугуняки всередину були прикручені, блини, противовеси. Колесо таке, ну, дебеле було. Тут же ж суть не в тому. Суть сівалки цей, щоб хорошо потім прикатати, щоб колесо прикатало, і ти більше не ліз туди з тими катками. Бо багато хто ось я бачу роблять. Сережка, бачу, робить, щоденник фермера, хоче катати усе. В принципі, на що його катати, якщо можна, треба просто добитися від сівалки все. Я взагалі кажу, що сівалка должна все зробити. Ото тоді хороша сівалка. Якщо вона зможе і посіяти, І зробити сімене ложе, посіяти, прикатати, все, все в одному, в одній операції. І гербіцид внести. Так, а тепер візьму телефон, бо тут такі коментарі є, звісно. Ну просто по, по... я не буду нічого казати про, про людей. Ну, так. Перший коментарій. А ну, буде видно, не буде видно. Воно. Моє відео, ось бачите, і коментарі. Так, я буду читати. Вы хотите таким способом сеять, чтобы не прикатывать потом? Да, оце правильний вопрос. Отвечаю на вопрос. Правильний вопрос. М, Ага, якийсь пише, добре з кумом корнули. Ну, хай буде. Тепер так, добре в тебе акумуляторів лишніх не було. Це щось я не таке. А, олива би налив би. Ну, це таке, чи прикалується, чи що. Там хватає і того, в принципі, нормально, так. Добавте розчин цементу фібру. Ну, це нормальний, я вважаю, нормальний, підказуючий. Це. Ну, фібра це така, коротше, стеклоткань, типа, м, яка армірує цемент. М, Чим ви тільки... На. Так, щось не можу я прочитати. Ем, Чим ви ті- тільки збільшите тиск на прикатку, а тиск на сосне не, не збільшите. Бачите? Людина пише. М, Думає, що типа, ти, е, на прикатку. От мені треба збільшити тиск на прикатку, а не на сошник. Блін, бо нажимав щось. Цим ви тільки збільшите тиск на прикатку, а тиск на сошник не зміниться. Мені на сошник не треба, на, на сошник там він і так чересчур, він пірнає і так чересчур. Там буде, я ж кажу, спереді буде стояти ж долото, тут, о, хто пам'ятає, скажу, отут буде стояти у мене долото в оцій секції, і воно буде вносити удобрення і заразом на ту глибину буде м, обробляти землю. Долото. Ну, то є таке, м, тут його нема зараз, ну, хто пам'ятає, долото таке самодільне. Або лапа буде стояти культиваторна, смотря в яких варіантах на соняшник. Так, далі. Блін, цей телефон жінки блокується через кожні три секунди. Поставила блокировку. Так, де ж тут? Ага, мій дід у дві тисячі сьомому році зробив сівалку з К Р Н і зробив колеса з бетону. З бетону. Дуже добре вони працювали. Е, Вали працювали. І зараз вони ще цілі. Бачите, виходить, бетон це теж, якщо правильно залити його, там зармірувати, все воно нормально виходить. Так, далі.
Воно не... Це прикатується колесо, воно не давить на секцію. Теж людина не, пом... ну, не поняла. Вадим Леонідович. Мені не треба, я ж кажу, повторяюся, мені не треба, щоб давило на це. Наоборот, убрати, робити, щоб давило вместо прикатуючого колеса. Воно должно виконувати роль піддержуючого, прикатуючого колеса. Воно як піддержує глибину і прикатує. Ну, тут тоже комментируют, затея с сівалкою норм, но до хрена бреда. Ну, понятно, що кому що. Так, цікаве відео. Короче, робота вошла в фазу, стала маразма якогось. Ну, короче, а бетон розсипеться в колесах і подшипники будуть, буде капець. Які ж там подшипники і куди вони розсипляться, так що нікуди там не розсипляться. Так. Тебе часом на завод не завербувало. Та ні, ну, на що мені завод, мені треба не сівалка, а <laughs> суть в посіві добитися. Сівалка як сівалка, а суть в посіві. Ага, землю не треба ось нормально виробити і не треба ніяких пружин додавати, і так буде лізти. Понятно. Понятно все. Колеса важили, ну це я написав, важили. Це, геморой, геморой буде, коли сіять будете. І чого воно буде геморой? Ну, не знаю. Кому... Я сто процентів уверений, ніякого геморою не буде. От пустимо просто, навіть якщо буде топтати, там воно буде двадцять кілограм, це якраз того, що не хватало. Якраз тютя в тютю буде. Так, правильно, що не знімаєте на триста шістдесят. Так, хлопці, скажу тепер за триста шістдесят. триста шістдесят треба брати, тако, якщо в когось з телефона дивиться, пальцем по екрану відео водить. І показує воно в усі сторони. Можеш пол подивитися, можеш цей подивитися, як його, потолок, можеш вправо, можеш вліво. Можеш відео передивлятися десять разів і буде всі під різним ракурсом. І ставте, бо багато вопросів, що погане качество. Ставте зразу качество, то тисячу, скільки там, тисячу вісімдесят чи скільки там, ну, ці ж качество. І воно тоді цей, нормально буде. Так, перше, пе-, пишіть і коментуйте, ну я фіг. А, а, ну що я не відвічу. Так, хлопці, за коментарі, звісно, извиняюся. Я просто, ну як, пишіть, коментуйте, кажу, для того, щоб... Я ж не можу всім відповідати. Ось як зараз заставати і кожному відповідати, або писати. Ще в телефоні, хто знає, там, попробуй ще написати його.
Так що вибачайтеся. Ви мені просто, я вам розказую, ви мені даєте як ответну связь, чи так, чи не так. А там, так, що воно це? Де? Так, харчова плівка, ну ми так і зробили. Отут блини як скручували, просто прокладки такі поробили. Та не, не з плівки, але з бумаги простої поробили ці прокладки, і щоб не, не, не склеїлося. Так, ну що тут далі? Ну все, примерно всі, за всі, всі отвіти. Саша, по нулю ця прикатка щілину не закриватиме, а для класики вони й там непогано справляються. При транспортуванні секція з важкими прикатками буде не солодко. Це коли розміщені майже на одній лінії. Ну так. Ну. Вес прикатки виходить, що я вважаю, двадцять кілограм, усилля в неї було двадцять кілограм, в неї точно було усилля на отак, на уверх. Ну, тобто вона держатиме. Якщо вона навіть буде транспортуватися і двадцять кілограм буде весу держати оці дві шини, я думаю, ми так, я таке й думав, ніде вони не дінуться. А вес сівалки, він наоборот ще класно, що тут ззаді вес сівалки в секції, бо ці колеса здорові, вони уходять геть аж туди під низ. Практично це паралельно стають, ну, тобто, не паралельно, ну да, паралельно землі стають. От, ну, от, от цей кульш, ну як, якщо подивитися, точка і точка, оце практично стає паралельно землі. Ну, коротше, п'ятдесят сантиметрів уходить вниз колесо. Ну, тобто, вся сівалка піднімається п'ятдесят сантиметрів. Так, далі по вопросу. Бачите, як хорошо. Зараз вам на вопроси відвічу. Так, акумулятор, низький заряд. п'ятнадцять, окей. Так, далі. Частково наслідок сівалок, де розвісовка трактора частково зглажувала, зглажує ці удари. У нас трактор, сівалка ж буде полуприцепна, що на трактор теж не буде ударів. Так, що там далі? Так, хорошо придумав Саня, лайк. Так, куриць, куриць став що-то. Ну, це таке. Куримо аж, аж дим чи цей, аж балдієм. Так, цікаве рішення. Так, ну все, на цій ноті будемо завершати. Всім пока. Як далі я кажу, пишіть, коментуйте. Далі буде цікаво.